Це рання модифікація ракети з невеликою дальністю, приблизно сімдесят п'ять кілометрів. Але е, саме ними ми спочатку збивали російські літаки. От всі, більшість цих перших літаків, які були збиті росіян, Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири, Су тридцять, це збивалося саме такими ракетами.
Я пам'ятаю перший, першу добу вторгнення, збили п'ятнадцять повітряних цілей за удар, серед них там дванадцять літаків ворога, це дуже серйозно надихнуло. Люди повірили в те, що ми можемо, що ми впораємося.
Так сталося, що за місяць перед вторгненням я робив великий матеріал на тему, чи впорається наша П П О.
Якщо ж таки велика війна, то чи можуть три тисячі російських танків переорати всю Україну, а сімсот літаків перетерти наші міста на пилюку?
Юрій Ігнат тоді переконував мене, Росія не зможе подавити нашу повітряну оборону, а отже, бліцкригу не вийде.
І як би не нагнітали паніку, знають, Київ має одну з найсильніших П П О на континенті.
Люди тоді дуже переживали. На різних платформах цей матеріал набрав кілька мільйонів переглядів. Я ж повірив Юрію Ігнату та нашим повітряним силам, бо бачив, як українські системи захищали Грузію в дві тисячі восьмому.